Сьогодні вони ще разом, ще відчувають дружну підтримку одне одного та своїх викладачів, а вже завтра їхні стежки розійдуться у різні боки. Студенти Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, склавши усі іспити, на початку липня традиційно відзначають випускний.
Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, минула юные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки сложно ни год и ни два забыть.
Випускний вечір, свято настільки ж довгоочікуване, коли молоді хочеться кричати на весь світ «Ми це зробили», наскільки і хвилююче, адже за мить цим красуням та красеням доведеться попрощатися з коледжем, наставниками та одногрупниками, які давно стали рідними. І вони пам'ятатимуть цей день усе життя, будуть згадувати на зустрічах сум розлуки та радість випуску, а гортаючи фото з юності, говоритимуть своїм дітям: «У 2014-му я закінчив найкращий коледж України».
Сьогодні у нас свято. Ми вручаємо дипломи випускникам і вручаємо їм путівки в життя. Хто із вас буде навчатися в вищих навчальних державних закладах четвертого рівня акредитації за скороченим терміном навчання, хто буде служити в лавах української армії, хто буде працювати. Я всім бажаю успіху. У нас склалися давнішні традиції, що випускники через кожних 5 років, кожних 5 років зустрічаються в коледжі, де діляться своїми здобутками. Особо хочу відмітити, не так давно зустрічалися випускники, які закінчили навчальний заклад 50 років тому. Їх були одиниці, але треба бачити і чути, з якими словами любові, сльозами на очах вони благодарили свою альма-матер. Шановні, наш навчальний заклад один із самих старіших на Україні. Він заснований був як школа ремесленних учнів 25 жовтня 1903 року, де навчалося 25 чоловік. Сьогодні це один із потужніших навчальних закладів свого рівня акредитації на Україні, де навчаються 1500 студентів. Сьогодні висококваліфіковані викладачі. Це викладачі вищої категорії, старші викладачі, викладачі-методисти, магістри, кандидати наук.
Постійні гості на випускних та вірні помічники у повсякденні коледжу – представники міської влади. Цього разу молодих спеціалістів від імені усіх бердичівлян особисто привітав міський голова.
Сьогодні дуже серйозний день для всіх нас.
Дуже визначна подія для нашого міста. Сьогодні майже 300 випускників самого потужного навчального закладу починають самостійне життя. Я вам від щирого серця бажаю, не забувайте батьків, любіть батьків, але приймайте рішення самі. Поважайте вчителів, приїжджайте до коледжу, але приймайте рішення самі. З цього дня ви відповідальні за прийняття своїх рішень, ваша доля у ваших руках. І доля не тільки ваша, а ще й ваших рідних і близьких.
293 – саме стільки уже вчорашніх студентів цього літа залишили свою альма-матер, а більше півсотні випускників рушили на зустріч самостійності, ще й маючи дипломи з відзнакою. Також адміністрація коледжу нагородила грамотами студентів, котрі протягом навчання брали активну участь у громадському житті. І, певно, вперше за останні роки особливий подарунок було вручено для міс-модель. Нею, за підсумками інтернет-голосування, стала Аліна Коханівська. Ох, і швидко ж пролетіли роки навчання, казали випускники. Тільки нещодавно вони раділи першій стипендії та отриманим студентським квиткам. А що вже казати про батьків цієї щасливої молоді? Їм здається, що сини і доньки тільки народились вчора.
Хочу вас привітати з закінченням коледжу. Хочу сказати, що нашій країні як ніколи зараз потрібні такі гарні фахівці, як ви, для розбудови. І хочу вам сказати, щоб ви не зупинялися на досягнутому, а штурмували вершину знань і надалі. Щастя вам, удачі!
На сцені поруч із батьками наставники випускних груп. Вони певною мірою для студентів теж як батьки, бо так само люблять і переживають, так само навчають життю і так само не хочуть відпускати дітей з-під крила.
Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтеся із безтурботним життям. Позаду залишилися безтурботні студентські роки, веселі, щасливі, наповнені радістю відкриттів і незабутніх зустрічей. Що може бути краще цієї молодої пори? Вона дарує вірних друзів, вона окрилює зухвалими мріями і зміцнює віру в себе. Попереду вас самостійний шлях. Вірю, що вступите ви на нього достойно, адже ви майбутнє нашої країни.
Бути випускником зовсім не означає навіки попрощатись із своїм навчальним закладом. Це означає подякувати йому за любов і знання, а потім, втіливши заповітні мрії, обов'язково повернутися та поділитися здобутками. Рідна альма-матер, наголосили на випускному, завжди гостинно чекатиме своїх дітей. А винуватці свята запевнили, що куди б не закинула їх доля, вони гордо нестимуть звання випускників Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права.